Трошки, трошки на інший бік ми перебралися. Картина та ж, ми майже через все місто, ну не майже через все місто, але достатньо немало проїхали по місту. І я вам скажу, що картина однакова. Просто стирають, просто, блядь. Кругом гул дронів, щоб ви розуміли. Та слышу, що где-то рядом гудит. Сыкотно, блядь. Десь поряд чуєте? Чутно чи ні, мені цікаво просто. Справа в тому, що він, сука, не один. Вон догоряє дім.